Вгадай, що сьогодні буде онлайн. Що? Де ти? Тут. Це я. Я тут. Пауль. Я просто стирчу. Так. Від взуття. Так. А це мій найкращий друг. Тоні стирчить від. І вчора ми продали мою програму. Я тебе люблю. Ось цьому чуваку.
Чотири мільйони!
Усе зникло. Мої меблі, усі цінності. О! Ні.
Так.
Ось тут написані усі правила.
Ти й дня не проживеш без своїх лап.
Та хоч сто днів. Я так не можу. Цей день колись закінчиться.
За чверть дев'ята.
Щодня опівночі ви можете повернути одну річ.
Чувак!
Що ви зробили?
Уклали парі сто днів без речей.
Ви екозбочинці?
Вона жінка з характером. Навіть не думай, вона відчує, що з тобою щось не так.
Привіт.
Е, я б не хотіла пропустити ту частину, де ти ще ходиш у штанях.
Ти просто не можеш бути сам. Привіт, Нана.
Паулю, я так сумувала.
Але якщо я купую речі, щоб бути щасливим, що це тоді каже про мене?
Що ти нещасливий?
Я хочу, щоб ти нарешті це визнав!
Визнати, що саме!
Де ти був? Це було так важливо.
А, а, Роні, схоже, я щось пропустив, коли читав правила. <laughs>
Що ж, і це я заберу.